1 червня 2025 року. Приїхали ми на свої дуже давні місця, де ходили ще того року. І я знайшла тут таку гарну голубіночку. Не знаю, чи ще щось буде. Така масивненька. Тут ще одна. Ну, цю залишу. Цю візьму. Того року ми тут збирали гарні білі грибочки. Не знаю, чи цього року ще будуть. Може, пізніше. Недалеко від тої голубіночки я ще щось побачила. Знаю, що це. Ну, червоненьке. Люди вже ходять по лісу, шукають грибочки. Є вже такі порізана голубіночка. Одна є добра, відломилася. Чоловік знайшов такого козарика. Тут ще одна голубіночка. Обійшли ми так немало. Грибочків немає. В цей час ми вже збирали тут білі. І ми обоє пройшли оцього. Якби я не стала знімати так, як я стояла, я б його не побачила. Я його сфотографую. Ну, це дуже добре, що ми хоч щось знайшли. Вже так походили довго, а грибочків нема. Ось такий великий мурашник. І не один тут, таких є багато. Він зараз мій рост.
Мій зріст великий. Колись ми тут завжди біля мурашника знаходили червоненькі. Цей рік аномальний. Але нічого, пройшлися. Зараз ще глянемо внизу, може, щось буде. І всі грибочки на сонечку. Тут дуже гарні ліси, гарна така місцевість. І якщо попадеш, тут грибочків можна багато назбирати. Ну, але видно, у цьому році їх так скоро не буде. Зацвіла ожина. Ну що ж, у цьому лісі ми походили так добре. Комарів багато, кусають добре. Грибочків майже немає. Але прогулялися. І отакий дуже скромненький результат. Ну, ще десь не десь там ростуть такі старенькі голубинки. Маю надію, що скоро буде більше.
Gânduri lăsate din vânt, ca scrisorile în stil, duse de val, bătut de timp și cu inima frântă, încă aștept să ajungă la mal. Ai așteptat să-ți spun ce simt, dar veșnicia nu e timp. Așa că am ales să te iubesc ca un simplu muritor de rând. Am crezut că voi muri de sete, așteptând un suflet.